Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду закладати сало, але буду закладати сало не так, як зазвичай закладаю просто в морозилку. Ось такі у мене кусочки, є грубші, є тонші кусочки. Тут в мене ось така приправа до сала. І тут у мене сіль. І кожен кусочок сала я буду обмочувати, обтирати, верніше, приправами. Ось таке смачне сало в приправах піде до нашого столу. Ну ось, друзі, сало я вже намаринувала. Зараз беру харчову плівку. Кожен кусочок гарненько заматую і заношу до морозильної камери. Ну ось так, друзі, кожен кусочок сала я замотала і буду відправляти до морозильної камери. А вам всім гарного дня і мирного неба. І всім па-па-па-па!